Вітаю всіх у себе на каналі. Так, друзяки, був я купив ось такий наборчик. Ну, тут ще ось одна штучка має бути. Для того, щоб викручувати вломані болти. У мене ось в мотоциклі тут кріпиться дуга, і там зламався болт всередині. Його треба було викрутити, щоб замінити на новий. Ну, суть в чому? Ось така ця штука, вона робоча, як бачите, витягнув я. Ну, спочатку треба засверлитися відповідно в болта, і потім вже підібрати по діаметру, який вам підходить, і тоді можна викручувати. Но цього такого наборчика маловато. Ще я купив ось, бачите, по два сверла на 3 на 4, тому що не знав, яке мені там підійде, з лівою різьбою. Поки ви лівою різьбою сверлом засверлюєтеся, у вас вже болт оцей послабляється. І потім ви просто цією штукою дожимаєте. Ну, чисто розраховувати на саму неї, що вона у вас завжди спрацює, я би, напевно, не став би. Все-таки ще сверла з лівою різьбою, вони достатньо допомагають, тому що болт може прикипіти там, ну так, основательно скажімо, якщо ти будеш його засверлювати вправо, то його ще більше дожмеш. Отже, сверла з лівою різьбою, і ось такий наборчик, ну і бачите, спас я цього болта, верніше витягнув оцей отвір, врятував, бо так би довелося б засверлюватися, ну, більшим діаметром, нарізати різьбу, ставити більший болт. А не хотілося. Ну, ось таке коротеньке відео. Кому було цікаво, чи працює цей наборчик, то він працює, ну, тільки бажано в парі з сверлами з лівою різьбою. Тож був всіх радий бачити в себе на каналі. Всім добра і мирного неба.